Доброго дня, мене звати Олена, я лікар, сімейний лікар з Харкова. 24 февраля, боже, лютого, так, я була у своєму місті, я була на роботі, я чергувала в цей день на вакцинаціях.
Лютого.
Так, і люди приходили вакцинуватись, якщо б ви думали, приходили, да. І я думала тільки об одному, щоб поскоріше закінчилась моя зміна. Вона до часу я була на роботі, і я думала, щоб скоріше вона закінчилася, бо мені треба було піти до аптеки, бо черги вже з'явилися, ми це бачили вже, да, в інтернеті, бачили, що великі черги вже були в аптеці. І я хотіла купити корм для своєї кота. І все, це було таке в мене 24-го. Да.
Сповіщення про початок війни, як ви отримали, за яких обставин?
А сповіщення про початок війни я отримала, я почула вибухи. І я пам'ятаю це, воно так запам'яталося, знаєте, дуже. І я зрозуміла, що це війна, що це не фейерверк, що це війна. Це було дуже рано, щось о 4-й ранку, да. І мій чоловік був не вдома, він був у Києві, він був у відрядженні. І я тільки чекала, щоб скоріше він повернувся, да, додому.
Скільки часу ви пробули у Харкові?
У Харкові я працювала, я <laughs> зустріла війну, і я продовжувала працювати в своїй поліклініці місцевій у нашому районі.
Після?
Ось, і працювала до кінця березня. Ми приїхали у Вінниці вже на початку квітня.
Що довелося побачити за цей місяць?
Довелося побачити багато страшного, своє місто, коли розрушене. Наш район був менше обстрілювався і менше було якихось там пострілів чутно. Але ми бачили все поряд в районах, було видно, що є вже зруйновані будівлі. Ось, що є у мене люди, яких я знала, які залишились без домівок, а це мої колеги по роботі, котрі вже виїжджали за кордон і тікали з міста. Да, це було таке страшно.
Чому ви залишалися місяць?
Чому я залишалася? Тому що я працювала лікарем <laughs> якийсь час за фахом, і у мене було таке, знаєте, що я потрібна тут, да, і я повинна бути на своєму робочому місці. Це було так. Тому я, може, я так оставалася ще, що у мене батько у Харкові, він ще працює комунальщиком, і зараз він остається ще в Харкові, так. Ось, і То, що нас, как би, ну, не знаю, чому ми виїхали. Да? Виїхали ми тому, що батьки чоловіка жили на самому такому районі, більш жахливі там були всі ці события, це Салтівка северна, і ми виїхали заради них. Бо доньку ми відправили до Германії, вона зараз там, і я так, знаєте, заспокоїлася, а за батьків ми дуже хвилювалися, бо вони теж не планували нікуди виїжджати. Ну і так сталося, що ми їх уговорили вже виїхати, виїхали в місті всі. Да.
Тобто ви виїхали зі свекром і зі свекрухою, а ваші рідні залишилися в Харкові.
Угу, так. А залишився мій батько тільки, да.
Що він робить в Харкові?
Батько в Харкові працює, він пенсіонер, але він ще працює комунальщиком, комунальна служба, вони там, ну, скажімо, спасателі міста, да, вони везде. І він навіть і в суботу, і в неділю він на роботі. Да.
Зізвонюєтесь, він розказує вам там, що відбувається?
Да, ми зізванюємо, ми постійно на зв'язку. Він розповідає, що, як у місті, да. Ну, вже так, менше оптимізму, да. Поначалу у нього так він казав, навіщо ви виїхали з міста, а треба бути тут, і нічого страшного, все закінчиться. А зараз він вже так, оптимізму з кожним днем все менше і менше. Да, тому що зараз вже почалися проблеми, я так думаю, що може не тільки в цій комунальній службі, там по зарплатні вже проблеми почалися, це не дуже добре, скажімо так, да? Якщо люди працюють, а їм вже затримують зарплатню.
Для вас що було найстрашнішим за цей період? Можливо, були якісь там звернення від пацієнтів, чи ви побачили щось на власні очі?
Ви знаєте, ну навіть, я не знаю, щось страшно було то, що я дуже хвилювалася за доньку, яка от їй 18, вона виїхала самостійно, <laughs> да, виїхала з одним маленьким рюкзачком і з ноутбуком виїхала в чужу країну, да, у Германію, і вони у таборі для біженців. Це було для мене більш жахливо, бо вони там живуть у маленькій кімнаті, багато чоловік з різних регіонів, і, ну, таке, знаєте, для дівчинки, яка ще жила вдома, така домашня, да, це було жахливо. І коли вони почали всі там хворіти, а я почала всіх лікувати дистанційно, то це було жахливо досить. Да.
А хворіли, вірусні були якісь, тобто?
А от вірусні, ну, ніхто не обстежував, бо ми не знаємо, що це було. Ну, вірусні, так, бо з великою температурою тіла, і вони там усі були у цій кімнаті, і маленькі, і старі, усі. <laughs> Так.
Тобто, що то було, невідомо до сьогодні.
Угу. Ну так, до лікаря там звернутися було вкрай важко, скажу я вам так. Хоч така держава, да, але я скажу, що у нас розвинута медицина, я так Думаю, що краще, ніж там навіть. Да.
А що донька вам? Вона скаржилась на обставини, на умови проживання? Тобто як вона до цього адаптувалася, як ви кажете, що вона домашня така була у вас?
О, да. Ну, я вам скажу, вона скаржилась, але вона продовжувала навіть, вона закінчила перший курс академії своєї харківської дистанційно у цих умовах, і вона змогла це зробити, і навіть з відзнакою закінчила цей перший курс свій. В таких умовах, я не знаю, як би я змогла в таких умовах 3 місяці жити в одній кімнаті 8 чоловік. Я не знаю, це було жахливо, да.
Що було важче? Виїхати з Харкова, відпустити дитину саму на потязі, залишити батька?
Угу. Угу.
Тобто, які моменти такі були найбільш болючі для вас за цей період, які досі залишають осад?
Ну, саме болючий такий період було то, що да, донька уїхала, і я не можу, крім там підтримки, да, за телефоном, там в інтернеті, а може ще якось ми там спілкувалися з нею кожен день, а от і зранку, і ввечері. А це було для мене, ну, одна дитина у мене, і для мене це було жахливо, що вона не знає, що далі, да, і я не знаю, що буде далі. Пацієнти теж мені було дуже, ну, не скажу, що страшно, да? Мені було так навіть сумно, що вони до мене звертаються, а я виїхала з Харкова, я можу дистанційно їх проконсультувати, все класно, все добре, да? Но вони також виїжджали за кордон, і я з ними і за кордону <laughs> теж з ними спілкувалася вже у всіх месенджах, і в Вайбері, і в WhatsApp. І зараз вони телефонують, що я їх не кинула. Це було дуже жахливо, бо я не знала, як наша держава зможе оце все, да, для нас зробити, що ми можемо і з дому робити їм там направлення якісь, да, якщо це пацієнти, ну, які не за кордоном, а навіть виїхали з Харкова там до міст, до інших, там, до тої ж Вінниці, да, до Полтави, там, до Дніпропетровська. Ну, ми все змогли, да.
Зараз ви у Вінниці. Як тут склалися у вас обставини?
У Вінниці, ну, я вам скажу, що це таке чудове місто, воно нас класно так прийняло. Да. Я навіть не думала, що я так, знаєте, швидко знайду собі роботу, бо я сімейний лікар, і це було дуже складно зробити. Навіть не з, ну, <laughs> на то, що не дивлячись на те, що у мене і стажу багато, да, і я там з вищою категорією лікар, і молода, да, і немає, може, маленьких дітей, що треба для руководителя, да, для керівника закладу. Але мої харківські оставались там, да, і це декларанти, які на лікареві. І, ну, ми змогли придумати таку тож класну ситуацію, що мої пацієнти до мене передекларовувались. І також я декларувала мої харківські, щоб я їх могла дистанційно лікувати. І також вінницькі теж до мене декларуються. Вони так прийшли до нашого медцентру, в який я працевлаштувалася. Вони відкрилися у травні.
І ну, мені було приємно, що приходять і місцеві, і також дізнаються з інших там, да, там з інтернет-сетей, там, з Фейсбуку. Вони приходять, питають і передекларовуються до наших лікарів. Тобто у нас там 4 вінницькі, і я одна лікар з Харкова переселенець. То мені дуже приємно і класно, і мені подобається в Вінниці, і я своєму чоловіку сказала, що якщо б я на пенсії була б тут, то я б тут залишилась.
Ви активна, активна діяльність, а якщо говорити про мрію, яка вона, ваша мрія?
Про мрію? Ой, а ну я побачити дитину, і щоб закінчилась війна.
Дитину побачити.
Зараз у нас мрії, я думаю, що у всіх однакові. Це саме на першому місці, це да, щоб був.
Що ви скажете доньці при зустрічі? Тобто ви не бачили її 4 місяці?
Угу, да. Я скажу, що ти моя <laughs> донечка, ти молодець, ти класна, ти, ну, <laughs> не знаю, саме класне, що ти змогла вистояти, і ми разом.